Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам своє друге замовлення, яке прийшло мені сьогодні. Хочу розпакувати і показати, що в мене є. В основному це замовлення клієнтів. Накладно. Так, тут пробнички, багато пробничків. Деякі з них я залишу, а деякі подарую тим клієнтам, які в мене зробили замовлення. Так, скільки тут їх? Четверо, чотири. Далі, що в мене замовили? Замовили ось таке мильце. Це мильце з яблуком і корицею. Ось на сторіночці 174 49,90. Таке кругле воно. Дуже я користувалася ним, воно дуже приємно пахне. Ну, відчувається і яблуко, і кориця. Дуже класні у нас мила, вони не розкисають в ванній кімнаті і довго тримаються, скажімо так. Дуже класні. Так, це в мене якийсь пробник тональної основи. В слідуючому каталозі буде нова тональна основа, тому я взяла пробник, ну, щоб протестувати, подивитися, чи підійде воно мені. Так, хотіла показати сторіночку, на якій воно знаходиться. Зараз. Так. Не пам'ятаю, на якій. Ага, ось. На сторіночці 73 в каталозі предоставлені три вида пробників. Це слонова кістка, це, скоріш за все, цей пробник, і теплий беж, і теплий порцеляновий. Три відтінка. Цікаво, чому <laughs> саме три, тому що завжди знаю, що в тональній основі багато відтінків. Ну, побачимо, що воно. Що воно як. Вона йде з якоюсь антивіковою сивороткою Giordani Gold. От, тому раджу всім ці пробники спробувати, скажімо так. Також взяла щіточку зубну. Це моя щіточка, тому що вже пора змінювати. Дуже мені подобається, вже не перший раз беру. Дуже класна, вона така, як м'яка йде і Там є такі кругленькі силіконові кружочки всередині, і вони, ну, як вам сказати, гарно чистять зуби. Значить, 96% м'яка зубна щітка підтверджує, що чудово ефективно чистить зуби, язик, ясна з першого застосування. Вона дійсно така м'яка, що я такою ще ніколи не користувалася в других якихось, ну, магазинах, коли брала. От, дуже приємна і класна. Є їх два види, є більш жорстка і ну, середньої жорсткості, скажімо так, блакитна. Ось. І є отака зелененька, вона більш м'яка йде. 75 гривень. Зараз на скидочці. Далі, замість плати за доставку в такому упаковочці рефіл йде інтим-гель захисний, здається. Там було два види, я вибрала захисний. Дуже класно, що можна економити, і воно і дешевше коштує, і можна переливати в баночку, якщо вона у вас є. От, замовити перший раз можна в баночці, а потім вже у таких рефілах замовляти і переливати, і, скажімо так, не забруднювати навколишнє середовище, щоб не викидувати ці баночки. Так, далі йде така щітка, тобто губка для вмивання. Я завжди її беру, вона мені дуже подобається, вона класно очищає обличчя гелем. Вона зроблена із целюлози. Коли вона м'яка, вона, верніше, коли вона волога, вона м'яка, а коли вона висихає, вона стає така, як тверденька. Вона зараз також на скидочці, ось вона на 142 сторіночці 46,90. Далі я заказала тут пробнички. Я вже не пам'ятаю, які, ну, якихось два пробника. Здається, це також. У нас є духи, два види духів. Є червоні і є чорні. Ось. Вони зараз, до речі, на знижці. Ще неділя є знижка. То я взяла спробувати ось цей чорний пробник цієї води. Цікаво, який аромат. А ну, зараз я спробую. Ой.
Так, нехай воно там чуть трохи приємний аромат. І ще Joyce пробник. Є така в нас водичка також. Я ніколи нею не користувалася, не пробувала. Вона така із, скажімо, нестійких. Тримається приблизно 2 години. Це із них є два види. Є зелененька і є розовенька. Ось це пробник розовенької водички. От. Східний квітковий, мигдаль, олія мадагаскарського іланг-ілангу і ваніль. Мені взагалі подобаються аромати там, де є ваніль. Тому вирішила спробувати. Вроді приємно пахне. Ну, ось так, в копілочку два. Здається, тут іще є пробники. Я ж пам'ятаю, що я багато замовляла. Тут іще є пробники. Два, і тут 4, 6 пробників. А здається, ще десь повинен бути сьомий. Вони просто розпалися по всій коробці. Десь, може, там іще десь закотився. Ага, да, Джойс іще замовила зелененький, мабуть, цей. Ага, зелененький. І далі Еклат стиль чоловічий аромат, вони теж зараз на скидочці. І ще якийсь Джойс. Тобто їх, здається, тоді три. Я не пам'ятаю точно. Десь приблизно так. А якийсь ще вид Джойса є. Можливо, його зараз немає на скидочці. Так, його зараз немає. І ще аромат Еклат, я не знаю, не виговорю правильно, як воно написано. Ну, це нова туалетна водичка. Є в каталогі два парних аромата, чоловіча і жіноча. Ось на 23-й сторіночці і 21-й. Еклат жіноча розовенька і зелененька чоловіча. Ну, приємно вони пахнуть. Тут є сторінка, можна понюхати. Чоловіча мені дуже сподобалася, навіть <laughs> більше, мабуть, ніж жіноча.
От, ну, жіночої вже не було пробника. Я також хотіла замовити, але не було. Ось так. Далі в мене йдуть ось такі спонжики для вмивання, кажу, для нанесення тональної основи. Взяла їх спробувати, ніколи не брала. Ну, хочу спробувати наносити тональну основу цими спонжиками. Такі вони гарненькі. Тут їх в наборі 4 штучки йдуть, і по каталожній ціні вони йдуть, здається, 75 гривень, десь так. Да, не буду шукати, десь така сама ціна, як в зубної щіточки. Далі йде в мене на замовлення ось така маска Pure Skin. Це вугільна маска. Вугільна маска проти чорних цяток, проти себума. Для підлітків також гарно прибирає, коли починаються, ну, прищики, ось така проблема, то дуже класно нею користуватися. Так, хотіла вам сказати, яка зараз знижка на неї, але не можу знайти, як завжди. <laughs> Потрібно шукати. Я закладки не робила, так швидко прийшла, отримала замовлення і вирішила зразу ж зробити його розпаковку. І потрібно ж занести зразу ж сьогодні клієнтам. Десь приблизно 119 чи скільки гривень, десь приблизно так, така ціна на неї. Чому воно ховається, де? Коли потрібно його знайти, га? Я не бачу. Ладно, не буду я шукати далі. Далі в мене на замовлення, а ні, це не на замовлення. Значить так, одна йде на замовлення, а друга моя. Це дві тональні основи. Тут на сторіночці також в каталогі була така класна пропозиція, що якщо замовляєш дві, то, ну, йде дуже класна скидочка. Виходить, що одна тональна основа коштує 499, а друга по каталогу стійка тональна мінеральна основа, це моя, 445 гривень.
Але якщо брати дві, то вони йдуть по знижки і кожна 375. Дуже вигідно було взяти. Ось на сторіночці 69 і 68. Ось. Ця, що замовила клієнтка, це сяюча тональна основа, слонова кістка. Я зараз нею користуюся, вона дуже класна, покриває мені, також вона дуже ну, сподобалася. Дуже така вона легка, невидима, скажімо так, на обличчі. Має в собі SPF 25, гіалуронову кислоту і вітамін В3. Це, ну, дуже класна стійкість, зволоження 8 годин. Навіть у тих, у кого жирна шкіра, вона ну, підходить. Тому скористайтеся такою можливістю. А ось цю я беру вперше, ніколи нею не користувалася. Вона. А, ні, це не, <laughs> підождіть, це не тоналка, тоналка тут. Це замовлення клієнтки, коригуюча база під макіяж. Також на цій сторіночці є коригуюча база, вона наноситься під низ, під тональну основу. Ось з такими, вона прозрачна йде, і такі розовенькі, скажімо так, кружечки, чи як сказати, пупиришки знаходяться там. І коли наносиш її на обличчя, то вони якби лопаються. Вона також містить собі гіалуронову кислоту. От. Вирівнює тон обличчя, дуже, ну, класний варіант. Так, а ось зараз. А ось ця тоналка вже моя. SPF 20 містить вона. Вона недавно у нас в каталозі з'явилася. Ось так вона виглядає. Це мінеральна тональна основа з мінералами. Тут ось, дивіться, така паличка, чи як сказати. А взагалі, мабуть, я її неправильно відкрила. Так, тут повинна кришечка відкриватися. Так, а воно відкривається все зараз. Разом. Якось треба відкрити. Ага, не хоче. <laughs> Так, прикріпилася там крепенько. Потрібно ось цю чорну кришечку зняти, і там буде ось така, ну, штучка, щоб нажимати на неї і брати тональну основу. В мене колір м'який пісочний. Чомусь мені здалося, що слонова кістка сильно, сильно темна.
То взяла колір спробувати пісочний, м'який пісочний. Ну, такий на вид вроді гарненький. А ну, я зараз спробую нанесу. Так, як же ж мені потім її відкрити потрібно? Ну, ось так вона виглядає на руці. Так, як вам так, отак показати. Ось такий у неї колір. Ну, така гарненька. Думаю, що підійде. О, не видно її. Ну, ось так. Буду пробувати ділитися своїми відгуками. Далі в мене йде на замовлення також нова тональна основа, ой, що я говорю, <laughs> губна помада нова, яка новинка в каталозі на перших сторінках, на п'ятій сторінці, ось 15 відтінків. То дівчинка замовила собі відтінок глибокий ягідний. Ось він. Я не знаю, якщо я спробую акуратненько так відкрити, не поламавши коробочку, то я вам покажу. Тому що іноді так буває, що якось воно так, ні. Боюся відкрити, щоб не пошкодити коробочку, тому що все ж таки це не моє. Не буду відкривати. Тому що я свою відкривала і тут ну, поламала, скажімо так, <laughs> неакуратненько відкрилося воно, і тому не буду краще. І ось, коли йде в замовленні ця помада, вона йде по каталожній ціні 199 гривень, то є можливість замовити також туш на скидочці 5 в одному по 129 гривень. Дуже класна ціна, і ця туш саме така продаваєма компанією Oriflame. Так. І що? І ще в мене на замовлення йде дві помади, міні-формат. Це матова помада. Вона йде по каталожній ціні, здається, 69 гривень. Так. Зараз хочу показати, які тут є відтінки. Угу. Зараз знайду. Так. Коротенько.
Чого воно так? Не можу знайти. Ну. Немає. <laughs> Пропала помада. Ось вона, на 89-й сторіночці. Вона йде по грамам 2,5 грам. Такий маленький такий от. Так. Замовили, ось як вона виглядає. Це колір, зараз вам скажу. Колір під номером. Так, тут не тут дивлюся. Колір 474,15. Трояндовий рум'янець. А саме ось вона остання в каталозі. Ану. Ну, здається, по кольору підходить якось. Відтінок, ну, співпадає. Добре, далі друга. Друга у мене під номером 436 34. Це червоний пунш. Червона помада. Ось другий колір. Ось так вона виглядає. Ось такі дві помади на замовлення. У мене, до речі, на губах також червона помада із цієї серії, тільки не червоний, це червоний пунш дівчина замовила, а в мене трохи другий колір. Ой, закрила і знову не можу знайти. Ну, бачили таке? Тю, ну йо, що ж це таке? Хотіла показати, який колір в мене. Там два відтінка йдуть оцієї червоної помади. Один із них такий яркий, а в мене такий більш темніший. У мене колір м'який червоний. Той, що на губах. От. А це Ну, відрізняються, скажіть. Цей такий яркий, а в мене такий більш темніший. Не завжди користуюсь таким кольором, але так, дуже рідко можу спробувати нанести. Ну і останнє, що також такий карандашик на замовлення, олівчик. Він іде викручуючий, його не потрібно підстругати. Він зараз на знижці. Олівець підводка для очей 199 гривень. На сторіночці 77. Це колір лісові трави 365,50. Так, зараз покажу. Зручно тим, що він водостійкий, до 13 годин не втрачає насиченості, не інтенсивний такий колір, не змазується. Тут не видно. Ось він, зелененький такий. От. І ультракремова текстура, тобто він такий м'якенький. Так, акуратненько так. От. Так що скористайтеся можливістю взяти його по цій знижці. Ну, все у мене, так? Що тут у мене? Більше ніде нічого нема. Ні, немає. Ось таке у мене було замовлення. Тому встигайте, у вас ще є неділя до того, щоб замовити все, що ви бачили, все, що вам потрібно. Ну і нагадаю, що ті, хто робить вперше замовлення, їм є 15% знижки і 15% йде на наступне замовлення кешбек. Тому думайте і вирішуйте, у вас ще є час, ціла неділя, щоб подумати, що вам потрібно. А у мене все. Пока.